Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо пускові дроти, вони ж дроти прикурювання від компанії Дорожна карта. Модель е, дротів D K тридцять один тире тисяча. Постачається ось в такому фірмовому чохлі. У нас тут інструкція по застосуванню прописана. В комплекті у нас ось такі потужні два дроти. Дроти з максимальним пусковим струмом до тисячі ампер, мають ось такі металеві крокодили. В комплекті два дрота. Це у нас плюсовий, мінусовий, плюсовий червоний, мінусовий чорний, як ми всі знаємо. Обов'язково потрібно при виборі дротів звертати увагу на те, як кріпляться самі дроти до крокодилів. Також, як заявляє виробник, дані дроти можна використовувати в сильний мороз до п'ятдесяти градусів, тобто еластичність вони зберігають. При купівлі на комплект даних дротів також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.